Коротко розберемо, що таке Type Casting TypeScript. В цілому це процес, коли ми явно вказуємо компілятору, що це за тип. Це не є найкраща практика в TypeScript, і її варто уникати взагалі завжди. Але якщо у вас інших варіантів немає, то, звичайно, ви тоді можете використовувати. Розглянемо це на простому прикладі по вибірці DOM елемента. В нас є DOM дерево, є TypeScript код, який, звичайно, по типізації вони не знають один про одного нічого. Тому, коли ми вибираємо ID username, ми знаємо, що це input, але TypeScript, він поняття не має, що це за тип. Тому йому треба явно вказати, що це за тип. Це ми можемо зробити двома варіантами в цьому випадку, використовуючи type casting через оператор as. Таким чином, в нас будуть доступні, в принципі, всі поля, які є в інпуті. Чому це не ок? В деяких випадках у вас може бути якась бібліотека, наприклад, якщо ви використовуєте якийсь фреймворк, і ця бібліотека, вона розширює метод, розширює тип HTML input element і навішує йому якихось, скажімо, додаткових типів, я не знаю, там якийсь is hidden, їх може бути багато. Тобто вона його простими словами розширює. І коли ви будете звертатись до нього, ви захочете використати, наприклад, is hidden, але його у вас не буде, тому що ви зафорсили, що це HTML input element. І дуже часто, якщо це якась нормальна бібліотека, то вони реалізовують ось такі штуки через дженерики. Як в цілому зроблений query selector нативний. І в generic ми можемо передати ось цей тип HTML input element. І таким чином ми досягнемо, в принципі, в цьому випадку того ж самого результату, але якщо б це була якась бібліотека, то ми би мали повністю весь тип. Тобто навіть якщо би він був розширений.